Подарунки та солодощі. Дітям, що постраждали від АТО, волонтери влаштували свято. Зводили малечу у кафе, де ті власними руками зробили подарунок-відповідь.
Ніна живе у Сумах рік. Каже, подібні заходи для них проводять не вперше.
Без них бы мы заскучали очень сильно. Моральная поддержка, ну, очень сильная. Маргарите нравится очень посе- посещать эти мероприятия. Вот, всегда активная.
На кожне свято волонтери намагаються підготувати щось особливе.
Сама ідея взялась ось просто, напевно, з зими, зимових свят, зимового настрою. Це просто було таке маленьке натхнення. Цей захід ми проводимо за підтримки нашої української діаспори з міста Рочестер. Вони згодились нам допомогти в організації саме матеріально.
У відповідь на подарунки малеча до Америки відправить український прапор з відбитками своїх долонь і побажаннями.
Мира, любви и здоровья. Чтоб никогда не было войны. Чтоб был мир. Чтоб ко всем пришел Дед Мороз. Чтоб всем было хорошего настроения.
Марина Селегень, Віктор Лапченко. На часі новини.